Зараз ми знаходимося на пласкому даху, покрівля якого виконана з ПВХ-мембрани. Основою покрівлі є залізобетонні плити, виконана бітумна пароізоляція, вкладено мінераловатні плити та ПВХ-мембрана, яка приймає на себе всі природні явища – сніг, дощ, град та інше. ПВХ-мембрана – це гідроізоляційне покриття, яке виконує функції захисту будівлі від цих атмосферних коливань. ПВХ-мембрана – це дуже надійне та стійке гідроізоляційне покриття, термін експлуатації якого не менше 30 років. Та все ж є деякі застереження. На мембранній покрівлі, особливо де вкладено мінераловатний утеплювач, не можна встановлювати важкі та гостроколючі предмети та предмети, які є не закріплені. Заборонено перенавантажувати мембранну покрівлю. Внаслідок цього ми отримуємо багато запитань, яким чином розміщувати на пласкому даху, в тому числі мембранній покрівлі, будь-яке обладнання, а саме вентиляційне обладнання, обладнання для кондиціонування, кондиціонери, блискавкозахист, сонячні системи тощо. Особливо багато запитань надходить саме тоді, коли мембранна покрівля вже є виконана. От, наприклад, зараз ми показуємо один із способів встановлення групи кондиціонерів. Внизу ви можете бачити пласкі підставки та профіль, що скручують під будь-який розмір. Підставки ставляться на мембрану, але краще це робити через геотекстилову підложку. Сама конструкція збирається дуже просто, налаштовується під будь-який розмір та дає можливість встановити будь-яку кількість обладнання. Дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною та цікавою. Можливо, у вас є якісь варіанти встановлення подібного обладнання на мембранній покрівлі. Будемо раді, якщо поділитеся з нами в коментарях. А якщо вам сподобався цей ролик, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть дзвіночок. До зустрічі на наступному об'єкті та на каналі Покрівля та гідроізоляція.